Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви дуже просили подивитися прильоти на місяць. А ви знаєте, я відкрила карту. Ну, ви розумієте, що Україна велика. Я відкрила собі карту, от взяла Google. І почну я з Києва. Якщо якогось міста не буде, я спробую все викласти в одному відео. Але подивимося, це складно, воно грузиться важко. Гаразд. Важко, довго, тому я роблю коротеньке відео. Київ. На серпень місяць прильоти. Дивіться, диявол. Тобто, <clears throat> диявол не відступиться. Щось буде в Києві. Будьте обережні. Щось буде в Києві. Будуть прильоти. Будуть прильоти. І скажу відверто, це по наводці, це по домовленостях, вже карта ця говорить. Тобто, будуть е, якісь, скоріше за все, стратегічні об'єкти. Е, не тільки стратегічні. І, як вони називаються, там, де скупчення людей. Е, по дев'яточці можна сказати, будь-яке. Це може бути і е, якесь кафе, це може, ну, скоріше ні. Це може бути і концертний зал, це може бути і лікарня. Тому що, бачите, по цій карті взагалі говорять, що там, ну, ніби скупчення людей, ніби, ну, як сказати, туди, куди люди часто приходять. Це і лікарня може бути, це якийсь концертний зал може бути, це може бути, ну, нехай буде кафешка, там, де скупчення людей, там, де люди приходять, ну, хтось відпочити, хтось, хтось просто, як кажуть, заякоритися. Ось туди може не сам Київ, а ще беремо а, о, о, ну, Київську область, це, це вже забагато, але давайте хоча б якийсь радіус від Києва теж, тому що я не можу кожне містечко взяти, ви розумієте. Ось, ну буде, щось буде. Щось буде. І це по домовленостях, це домовлено. Це те саме, як з тим, з, от з Охматдитом було. На промінь прилітало і ще й гапнули Охматдит. Це, мої дорогенькі, це теж все було домовленість. Ви повинні розуміти, влада намагається зараз а, підписати якісь угоди, якісь перемир'я, якесь замирення, припинення вогню, якийсь дідько підписати, розумієте? Ось з цим дияволом. Хочуть щось підписати. Їм треба, щоб народ не збунтував. Оце вас і гноблять. Виключання світла, ми про це все говорили, є розклади. Немає е, Як це сказати, світла вистачає. Вони роблять це все спеціально. Хто не розуміє, хто не вірить, ну, вибачайте мені. Це вже ваша справа. <clears throat> Так. Я подивлюсь, скільки хвилин, три хвилини. Може залишити Київ маленьким. Краще маленьке відео, кожен знайде своє місто. Давайте ще подивимося туди околиці. Ще околиці Києва, тобто Київська область. Київська область. Київська область. Дивіться. <clears throat> Будьте обережні все рівно. Якщо вони за Київ взяли, вони і, звичайно, під прицілом. Будьте обережні, оця карта говорить. Ось. Але Київ захищений, не буде ніякого штурму, ніяких піхотинців, ніяких рашистів, оцього ні. Тут все чітко. Ось, скажімо так, військово добре озбро... військові добре озброєні і є кому захищати. До Києва Київська область не дійдуть, якщо щось. Ось. Але все рівно карти радять бути обережними через прильоти. Я завжди говорила, в кожному, під кожним відео є техніка зняття тривоги. Людина, яка зі страху тікає, може бути враження, вражена. Людина, яка тікає, вірніше, інтуїтивно відчуває, куди йти, коли людина, ну, я розумію, я все розумію, тому не, не виправдовую нічого. Ось. Але коли ви в спокійному стані а, тікаєте не від смерті, а, тіка, а тікаєте, щоб жити, розумієте? Тобто вам інтуїція підкаже, де робити, залишатися на місці чи кудись сховатися. Ось якось так. Гаразд. На цьому Київ ми закінчуємо. Я спробую ще декілька міст зробити, основних, а там побачимо. Бережіть себе, мої любі. Серпень місяць буде важким. <clears throat> Захрипло вже, <clears throat> вибачайте. Ось. Тому бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі. Все буде Україна!